Чіповані документи. Цьогоріч в Україні обіцяють видавати паспорти нового зразка, так звані біометричні. Внутрішній матиме вигляд пластикової картки із змонтованим чіпом. Цей носій міститиме відцифроване фото та підпис громадянина. Аналогічний чіп монтуватимуть і у закордонний паспорт. Такою є вимога Євросоюзу для України у рамках скасування візового режиму. Більше знає Марія Гаврилян.
У грудні минулого року набрав чинності закон про документи, що посвідчують особу. Відповідно до нього в Україні розпочали процес поступового впровадження документів нового зразка – біометричних.
Паспорт громадянина України відповідно до цього закону буде мати вигляд пластикової картки з безконтактним електронним носієм. Тобто чіп, будуть внесені біометричні відцифроване зображення обличчя в обов'язковому порядку і відцифрований підпис заявника.
Додаткові параметри, як то відцифровані відбитки пальців, вноситимуть лише за згодою громадянина. Згідно із новим законом, зміниться також і вік отримання паспорту.
Я вам процитую. Паспорт громадянина України оформляється всім особам, починаючи від народження та незалежно від віку, на кожні десять років. Перша видача буде видаватися безкоштовно, проводиться безкоштовно.
Скільки коштуватимуть подальші отримання документів, у Кабміні ще не визначилися. Нині у Черкаській міграційній службі зразків нових паспортів, як власне і обладнання для їхнього виготовлення, немає. Проте фотографіями рясніє інтернет. Поки що не визначилися владці із механізмом видачі документів нового зразка. Натомість завзято розповідають про їхні переваги. Мовляв, власники матимуть певні привілеї – безвізовий режим у багатьох країнах Європи. Крім того, подібні паспорти максимально захищені від підробок. Та такі аргументи є вагомими далеко не для всіх. Із різкою критикою нововведень виступає церква.
Паспорт з чіпом, а хто-небудь задумався за те, хто дав право, хто дав право над мене заставить бути рабом? У повному відношенні цього слова. Ні, радуються, постановлюють і підписує президент. Ну, там з маленькою оговоркою. Це, розумієте, не питають людей. А люди добрі, а ви згодні чи ні, що ви ходили весь час під наглядом?
На такі закиди у міграційній службі є відповідь. Особи, які напишуть заяву на відмову за своїми релігійними переконаннями, отримуватимуть такі самі паспорти, але без чіпа. У будь-якому випадку владці розуміють, що має пройти певний адаптаційний період, щоб населення звикло і зрозуміло. І паперові, і біометричні документи ще тривалий час будуть в обігу паралельно. Звичні для нас сині паперові книжечки як закордонного, так і внутрішнього паспортів замінювати треба буде лише за потреби. Причини для цього чітко визначені: втрата чи пошкодження, одруження чи досягнення двадцяти п'яти та сорока п'ятирічного віку. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.